Псалом шістдесят третій. Коли маємо сумніви, шукаємо справедливості, рятуємось від наклепів. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе, від страху перед ворогом визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч, язики свої, натягнули лук, слово гірке, що потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті, сказали, хто побачить їх. Вишукували беззаконня, знесилювались, випитуючи, приступить чоловік і серце глибоке. Але вознесеться Бог, ранами стріли дитячої були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, стривожилися всі, що бачили їх, і кожний чоловік злякався, і оповідали діла Божі, і діла його зрозуміли. Звеселиться праведник у Господі, і буде надіятись на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем.